Радо вітаю всіх на моєму каналі. Візьміть користь, тисніть вподобайку, напишіть коментар. Чи готуєте на вечерю брокколі? Я ось вирішила приготувати. Для цього закип'ятила водичку, туди додаю солі, 4 гвоздички, 4 лаврових листочки невеличких та трошечки насіння кропу. І туди ж відправляю брокколі та зелену квасолю вигну. Проварюю, як закипить, проварюю 10 хвилинок і подаю до вечері з шматочком оселедця, помідорчики 23-го року засолювання, пару шматочків сала з чесничком, також дайкон. Підписуйтесь на мій канал. Дякую за увагу. До зустрічі!